Раді вітати всіх глядачів нашого каналу. Ми продовжуємо тримати вас в курсі новин України та світу, а також слідкуємо за подіями фронту. Почнемо з того, що популяцію російських літачків наші сили достатньо серйозно скоротили. СБУ та військові разом з силами оборони влаштували невеличку бавовну на руснявих аеродромах. До прибуття туди наших БПЛА у Енгельсі, Єйську та Морозовську було понад 60 літаків. Супутниковий знімок аеродрому Енгельс за 4 квітня свідчить, що там було щонайменше 8 стратегічних бомбардувальників, 3 Ту-160 та 5 Ту-95. Також супутник зафіксував по одному Іл-76 і Ту-22. На військовому аеродромі у Єйську у переддень атаки БПЛА розміщувалося близько 30 повітряних суден, 10 тренувально-бойових літаків Л-39, 5 транспортних літаків Ан-26 і по одному Ан-74 та Ан-12, 4 винищувачі типу Су-27, 4 Су-25, 1 Су-30, а також гелікоптери К-27, 1 Мі-8 та 2 навчально-тренувальні літаки Ту-134. У Морозовську, відповідно до знімка Planet Labs, станом на 4 квітня було 29 винищувачів різних типів, більшість з яких Су-34. Такі новини не можуть не радувати, оскільки такі втрати ворожої техніки означає більш спокійніше життя для нас. Хоча навіть цієї ночі ворог все одно намагався і далі знищувати наші міста. Якщо ви бажаєте більше знати про фронт та бути в курсі всіх актуальних новин, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, ми потурбуємось про якісний матеріал. У ніч на 6 квітня 2024 року російські окупанти атакували 32 ударними БПЛА типу «Шахед», а також 6 ракетами різних типів. Було знищено 28 шахедів, 2 крилаті ракети Х-101 та одну ракету «Калібр». Наслідки цих обстрілів наступні. Київщина. Пошкоджено приміщення одного з приватних підприємств у регіоні. Хмельниччина. Староконстантинів був під потужним обстрілом. Харківщина. Приліт шахедів у Харкові. Відомо про 6 загиблих та 10 поранених. Дніпропетровщина. Пошкоджено 8 багатоповерхівок, 16 будинків тощо. Зачепило лінії електропередач. Запоріжжя. Понівечені промислові підприємства. Попередньо без жертв. Росія і далі хоче визволити нас, але лише від нормального життя та спокою. Вони кайфують від того, коли десь гинуть люди. Проте сталося те, що у світі прийнято називати бумерангом. На Росії у місті з символічною назвою для цієї ситуації Орськ прорвало греблю, І тепер всіх уських евакуюють. Прикол весь в чому? Що ці вилупки підірвали нашу ГЕС, що призвело просто до неймовірних масштабів катастрофи. Ця недонація раділа, сміялась, казали, щоб ми вчились плавати, що нефіг було з америкосами дружити. А воно он як виходить, нам навіть нічого робити не доводиться. Природа сама їх прожене і покарає.
Все, мы поплыли, мамуля. Там, короче, все, прям полный прорыв. И мы поплыли. Это все, это, короче, утекает. Звоните, короче, всем, говорите, эвакуация полная, все старого города, 100%. Вы слышите звук какой? Все. Во. Хуй, она там прям с дамбы уже прям, как бы здесь водопад. Все.
Пусть мама услышит, пусть мама придет, нехай мама мене мокрого з води на фронт заберет. Як же приємно бачити, коли життя хоч трошки, але воздає по заслугах. Наші хлопці, до речі, на передовій якраз дуже сильно допомагають прискорити відповіді карми для русаків та їх техніки. Плюс дуже швидко організовуються зустрічі з Богом для відправки в пекло. Ось так на Лиманському напрямку спільними зусиллями 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, 60-ї Інгулецької окремої механізованої бригади, 1-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України та 12-ї окремої бригади спеціального призначення «Азов» сталася тотальна розвалейла російської колони в кількості 9 одиниць. Перша машина підірвалась на мінах. А далі, намагаючись прорватись, вороги хапнули такого пилу, що не завжди Голлівуд таке показує. По всій колоні посипалися влучні постріли, які просто не залишили шансів не те що для атаки, а навіть відступати вже просто не було куди. Ворога накрили просто всім, що є, і було під рукою. Дрони, ПТРК, арта, все, що могло рознести ворожу техніку, пішло в хід. І максимально успішно. Аж на душі легше стає від кадрів таких боїв. Бо якщо так безжально не кромсати русаків, будуть наші міста все більше схожі на міста-привиди, як Очеретино зараз. Відомий волонтер Денис Крістов на прізвисько Голландець трохи показав теперішній стан Очеретино після замахів на нього русского міра.
Зараз я знаходжусь на місці, де колись ще у місцевих був магазин тут в Очеретіно. Єдиний магазин, який довго тримався, поки наші й**ті сусіди його не зруйнували. Бачите, нема вже нічого тут. Це все те ж саме Очеретіно. Що ж ви, паскуди, робите, а? Це цивільний будинок був. Тут проживали місцеві мешканці. Ну, гляньте. Ну, паскудіни, а?
Після перемоги все буде повернуто до ладу. Біль, звичайно, лишиться, але вороги згинуть, як роса на сонці. На цьому у нас все. Бережіть себе та своїх близьких. Не переставайте вірити у перемогу. Слава Україні та її героям!